Вправа шістсот двадцять три. Вважаючи, що довжина сторони клітинки дорівнює один сантиметр, знайдіть площі фігур, зображених на рисунку сто шістдесят два. Давайте подивимося на цей рисуночок. Ось він тут. Ми бачимо, що тут є різні фігури в випадку А, Б, В і Г. Ну а зараз для того, щоб правильно зробити цю задачу, нам необхідно знайти площу однієї клітинки. Так як у нас довжина клітинки сторони дорівнює один сантиметр, це зробити дуже просто. Записуємо тоді, що площа однієї клітинки складає. Ну і записуємо S, ставимо індекс нульове, що це буде площа однієї клітинки дорівнює квадрат. Одна сторона або прямокутник, окремий випадок, одна сторона один сантиметр, інша один сантиметр, то один сантиметр помножити на один сантиметр, це буде дорівнювати один квадратний сантиметр або сантиметр у квадраті. Ну а тепер переходимо безпосередньо до знаходження площі. У випадку А площу цього трикутника зручно знайти як площу від половинки прямокутника. Давайте добудуємо. Половинку від якого прямокутника можна знаходити? Дивіться, ми можемо добудувати ось таким чином одну сторону і іншу сторону. Ось є. Так. Ну і тоді площа нашої фігури. Давайте, щоб ми не забули, ось вона, площа шукана. Я її заштрихую. То, щоб знайти площу цієї фігури, це половинка від площі загального прямокутника, бо цією лінією по діагоналі поділений цей прямокутник на дві частинки. Отже, записуємо тоді А, пишемо площа S буде дорівнювати. Тобто нам треба одну сторону помножити на іншу і поділити пополам. То ми пишемо, одна сторона у нас буде чотири клітинки або чотири сантиметри, що множиться, інша сторона дві клітинки або два сантиметри, і її треба поділити на два, бо це у нас половинка від неї, це дорівнює. Ну що ж, чотири помножити на два це буде вісім. Сантиметр на сантиметр це буде у нас квадратний сантиметр. Так, і треба розділити на два. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, вісім поділити на два це буде чотири. І дописуємо одиниці квадратні сантиметри. Є. В випадку А справились. Переходимо до випадку Б. Ну, в випадку Б ми бачимо, що у нас є цілі клітинки, а є половинки клітинок. Я пропоную просто рахувати число цілих і нецілих клітиночок. Ну, наприклад, ми можемо ціло, число цілих клітинок порахувати хрестиками. Ну, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І записати, що площа S у випадку Б Дорівнює у дужках. Число цілих у нас шість. Додати. А тепер скільки у нас є нецілих клітиночок? Ну, давайте нецілих я просто крапочкою позначу. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість половинок. І ми пишемо плюс шість. Але дві половинки у нас будуть складати одну цілу частинку. Тобто кількість у нас цих половинок треба поділити на два. І це буде як ціла клітинка. І помножити на площу однієї клітинки S нульове. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді, що це дорівнює шість у дужках буде, додати шість поділити на два це три. Ну а помножити площу однієї клітинки це один квадратний сантиметр. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивіться, шість плюс три це буде дев'ять, помножити на один квадратний сантиметр, це буде дев'ять квадратних сантиметрів. Тобто площа фігури в випадку Б буде складати дев'ять квадратних сантиметрів. Переходимо до випадку В. Пишемо тоді В і пишемо площа S дорівнює. Тут аналогічно давайте ми позначимо число цілих і нецілих і половинок. Раз ціла, два, три, чотири. То ми записуємо, що число цілих у нас буде чотири. Додати. Ну, а тепер давайте позначаємо половинки. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми бачимо, що у нас є вісім половинок. Тобто вісім треба розділити на два і помножити на площу однієї клітинки. Це дорівнює. У дужках у нас буде тоді чотири плюс вісім поділити на два це буде також чотири. І помножити, а площа однієї клітинки один квадратний сантиметр. Це дорівнює. чотири плюс чотири це буде вісім. Помножити на один квадратний сантиметр це буде вісім квадратних сантиметрів. Чудово. В є. Переходимо до випадку Г. Що робити в випадку Г? Тут половинок вже немає. Якось дивно, але дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо умовно показати, що зараз взяти ножниці і від цієї фігури відрізати оці два трикутнички. Дивіться, ось так. І встановити їх поруч. Ось для них є місце. Розвернути і встановити їх сюди. По розмірам вони співпадуть, якраз займуть це місце. І я хочу сказати, що площа оцієї фігури, ось вони займуть місце, ось таке. Так, є. І я хочу сказати, що площа шуканої фігури буде дорівнювати площі ось цього прямокутничка. Ось.
Тобто ми пишемо, що площа S у випадку G буде дорівнювати. Отже, одна сторона у нас чотири сантиметри, що множиться, а інша сторона у нас два, дві клітинки, то буде два сантиметри. Там чотири клітинки, а там два. І це дорівнює тоді чотири на два – це вісім, сантиметри на сантиметри – це квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, площі ми знайшли, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в випадку А пишемо, площа у нас вийшла чотири квадратних сантиметри. У випадку Б площа у нас вийшла дев'ять квадратних сантиметрів. У випадку В площа вийшла вісім квадратних сантиметрів. І у випадку Г площа вийшла вісім квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі різних фігур. На цьому вправу завершено.